Пліч-о-пліч по життю і на службі. Брати-близнюки Денис і Євген Корецькі служать саперами у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Разом розміновують рідну Херсонщину. Брати й самі провели в окупації декілька місяців, але згодом їм усе-таки вдалося виїхати. Як почали працювати разом та чи допомагає братерська любов на службі, сапери розповіли Олександрі Ченковій.
Вкладаємо прибор, самі беремо щуп, стаємо обережно і починаємо прощупувати під кутом.
Євген демонструє, як йому доводиться розміновувати територію. На службі в ДСНС він уже 3 роки. Тепер поруч старший за нього на 2 хвилини брат Денис. Для нього служба триває 4 місяці.
Я розумію, що то корисно, корисно для суспільства, допомагати людям, але це і небезпечно, але хто крім нас, то все зробить.
Повномасштабну війну брати Корецькі зустріли в Херсоні. Тоді Євген працював у водолазно-рятувальній службі. Ще в окупації почав розміновувати території і навідріз відмовився працювати із ворогом.
Намагалися прийти взагалі в частину, домовитися за спільну співпрацю з ними, але ніхто на зустріч їм не йшов. Всі відмовилися, всі категорично були проти того.
Після кількох спроб під обстрілами братам все ж вдалося виїхати з окупації. Євген продовжив службу в Одесі, а Денис розпочав тут навчання. Тепер близнюки працюють разом. Нещодавно повернулися з ротації. На рідній Херсонщині сапери розміновували критичну інфраструктуру.
Це тяжка праця, розмінування території, але все ж таки, розуміючи, що поруч брат, це надає впевненості, це морально-психологічно. Але в нюансах роботи ти розумієш відповідальність не тільки за себе, а й за людину, яка йде поруч з тобою.
Тепер брати Корецькі пліч-опліч йдуть не лише по життю, але й на службі. Кажуть, разом працювати набагато легше.
Стає легше працювати, коли ти поряд з братом, ти розумієш, що от твоя рідна людина, якось воно і веселіше, і розумієш його з півслова просто по одному виразу обличчя ти можеш зрозуміти, ну, що в нього з настроєм, що він там знайшов.
Обох братів вдома чекають дружини. Євген невдовзі стане батьком. Хлопці кажуть, родина хвилюється за них, бо робота небезпечна, але працювати окремо вони просто не можуть.
Ми будемо ще більше переживати. Він в одному місці, я в другому місці. Я не знаю, що з ним, він не знає, що зі мною. І тому це трошки дезорієнтує. Дезорієнтує і постійні думки в голові про брата.
Хлопці кажуть, поруч із братом на службі їхня уважність підвищується, бо це подвійна відповідальність. Невдовзі вони знову разом вирушать у деокуповані населені пункти на південному напрямку, щоб очищувати рідну землю від російського залізяччя. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV. Єдині новини.